П'ять хат, які, скажімо так, люди там трудяться. Все інше, що було гарним селом, позаростало так, що це більш схоже на фільм «Властелин колец». Або, якщо ви бачили «Колесо часу», то ви нагадаєте собі, це називалось пустошь, запустіння. Тобто корені дерев поглинали все на своєму шляху. І ці дерева не приносять плодів, вони дикі, це як джунглі. Я вам покажу фото під цим своїм ефіром. Це страшно, це дуже страшно. Це хати, яких не стало, як будто би їх там і не було. Тобто оці дикі рослини, зарослі оці, вони поглинали хати, як будто там ніхто і не жив. Ми не змогли знайти хати сусідки моєї бабусі. І хату моєї бабусі Віктор не бачив в упор, як будто у нього було закрито. Але я не можу сказати, що я її бачила фізичними очима. Навіть з наших очей хата моєї бабусі, я не була там за часів початку війни. Війна йде 3 роки. Це що за 3 роки таке зробилося? І в тім селі немає війни. Але там є щось страшніше. Це більш страшна реальність, ніж війна. Ви можете мені повірити? Я зараз кажу, і в тих, хто мене чує, розплющаться очі. І ви відчуєте, що війна – це не сама страшна реальність. Сама страшна реальність – це мерзота запустіння, яка є демонічним духовним світом. Це мерзота запустіння, вона з'являється там, де люди трудилися, поки люди на землі щось роблять, а першій людині було сказано, що вона повинна обробляти землю і працювати на свій врожай. Це для першої людини була така заповідь.